Усіх вітаю! Сьогодні ми в майстерні у Ксандри Осініної, парфумерки, засновниці бренду «Чар-Зілля», про яке ви дуже багато чули, але Ксандра вперше у мене на каналі.
Як не дивно, да?
<laughs> Дуже дякую, що впустила в ці хороми <laughs> власні.
Для хороших людей завжди відкрито.
Сьогоднішня тема нашого відео називається «Як створити парфуми». Що таке, напевно, парфуми, бо створити можна все, що завгодно. Олійок прикупити в аптеці і собі намазюкатися, і буде вже приємно пахнути.
Або ні, неприємно.
Або неприємно. Це така романтика. Ми сьогодні розвінчуватимемо деякі міфи і розповімо, що можна реально зробити в домашніх умовах, як можна навчатися. І трішки розповімо про курс від Ксандри Осініної «Парфумерний художник». До речі, чому парфумерний художник?
Ну, я ж парфумерна художниця.
Так.
Це самовизначення. Воно насправді в світі існує, нічого такого нового, тільки це як ольфакторі, да?
Угу.
Тобто ольфакторний художник. Мені не подобалась така версія, я вирішила, що я парфумерна художниця. Художниця я тому, ну, по-перше, це дійсно мистецтво, я малюю картини у флаконах. До того ж, в мене художня освіта, я багато років саме як художниця працювала, тому логічно, що я залишила ті ж принципи, і, власне, в курсі вони використані принципи художні.
Угу. Так. Угу.
Візуальне мистецтво з парфумерією має багато такого дотичностей, і якраз сьогодні про це поговоримо. От ти озвучила, що наша сьогоднішня тема, да, це як зробити парфум. От давай так послідовно я розповім кілька шляхів, як можна зробити парфум, в залежності від того, для чого цей парфум, який він.
Так. От пересічний споживач, глядач, можливо, цього відео такий, от я хочу створити собі парфумку. От таку от, щоб як в магазині. Пшикалось, пахло прикольно. <laughs>
Так, ні, собі в магазині, ні, чекай.
Це, мені здається, що за запитом хочу створити власний аромат, що тут у кожного таке, уявлення, так.
Своє уявлення, абсолютно залежне від досвіду життєвого, від тих ілюзій, які є в голові, тому що ілюзії є у всіх, це, ну, це нормально, абсолютно, да, сфера, яку ти не знаєш, в якій ти ще не перебуваєш, вона для тебе складається з міфів, ілюзій, упереджень, чудовиська Франкенштейна.
Угу. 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 Угу.
Це не якась органічна штука. Ти ще не пробував цього робити, тому ти віриш на слово, коли тобі розповідають, що незаймані дівчата о 5 ранку в горах збирають оце саме ці троянди, чи що вони там збирають, чи жасмин, да?
Угу. Угу.
І роблять от саме цю ефірну олію, і тільки вона пахне правильно.
Угу. Угу.
Да? Ну,
От з цього, до речі, у мене як два шляхи. Я, в моєму уявленні, якщо що виправ, якщо ви хочете створити власні парфуми, то це точно не те, що подобається в магазині. Там з люксу, мас-маркету. Другий шлях, якщо ви все ж таки хочете щось наближене, то, напевно, ліпше звертатися до спеціально навченої людини. Так?
В магазин просто йти і вибирати, що тобі подобається. Ну, чесно, стільки випускається.
Ну,
Тут от якраз, да, це точка нашого відліку. Те, що ми можемо зробити самотужки, своїми руками.
Мгм.
Незалежно від того, ви просто прийшли на майстер-клас, чи ви вчитесь вже там 10 років і створюєте, да? Все одно це називається інді-парфумерія, незалежна. Хендмейд парфумерія, ручної роботи, артизанальна, в неї купа синонімів у визначенні. Це парфумерія, яка має певні властивості, характеристики, і вона відрізняється від промислової парфумерії.
Мгм.
Звичайно, що людина, яка створює парфуми, ну, можливо, не всі, звичайно, але багато хто хоче масштабуватись, подобатись більшості. І вони намагаються імітувати промислову парфумерію.
Мгм.
І знов це не дуже виходить, але коли вручну ти робиш, завжди включається магія, непередбачуваність. Да?
Мгм.
Тобто все одно ти дозуєш вручну, як би ти акуратно це не робив, це тільки здається, що ти ну ти та то точно вже будеш ідеально дозувати.
Мгм.
Але ніхто не відміняв то, що щось смикнулось. Десь вітерець подув, трошки збились ваги. Навіть професійні. На виробництві дозує комп'ютер, дозує машина, не людина.
Мгм.
Навіть зараз парфумери, які створюють, от професійні парфумери, тобто ті, хто отримав фах у Франції, як хтось знає, хтось не знає, да, але навчання саме професійне, парфумерне, те, що для виробництв великих, воно тільки у Франції знаходиться, незалежний ВНЗ ІСІПКА і дві школи парфумерні Живодан і ФФ, які навчають, по суті, парфумерів, технологів парфумерного виробництва, тих, хто створює для виробництва.
Мгм.
Звичайно, що українська парфумерія поки що хаотична. У нас ринок ще не склався, він ще не існує в тому вигляді, як в тій же Франції, де це величезні об'єми, багато років в цьому всьому.
Мгм.
З 93-го року існує як така українська парфумерія, про яку можна говорити, не радянська.
Мгм.
От пострадянська, да, вона на початку 90-х виникла.
Мгм. Мгм.
Для світу української парфумерії поки що не існує. Ми про себе не заявили, як про парфумерію.
Ми існуємо як майстри окремі, да?
Угу.
Як люди, які, от художники, да? У інді-парфумерії, відповідно, найвужчий ринок.
Угу.
Я маю на увазі ринок як найвужча аудиторія, найменше людей, які це хочуть, яким це цікаво, зрозуміло.
Угу. Угу.
Це натуральність. Міф, давайте про міфи.
Та-да. Та-да-да. Ефірні олії.
Натуральна парфумерія, до речі, вона є нішею в ніші в ніші. Тобто це ще і вузький сегмент саме інді-парфумерії.
І то, як пам'ятаєш, розповідали, що House of Matriarch, типу, позиціонує як натуралка, але проте там, скоріш за все, є якийсь наніс.
Да. Певним чином технологічно зроблені натуральні компоненти, які вже дискусійна тема, чи вони натуральні, тому що да, вони з натуральної сировини, але це високотехнологічна натуральна сировина, вона очищена від так званого бруду природного.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто вона звужена до кількох молекул.
Угу.
Але це таке, це ми вже заглиблюємось професійно, на це не потрібно.
Окей. Ну там, дискусія.
З українською парфумерією реально тут як все виходить. Та? Є бренди, які, по суті, не є українськими. Це бренди, які випускають під українським лейблом, але це суміші готові, куплені, ну, вони вироблені на заводі десь. Найчастіше Туреччина, іноді Європа. Чому Туреччина? Тому що вони дають дуже хороші ціни, вони дуже лояльні, вони логістично зручні. Ну, тобто, об'єктивно, це така оптимальна схема, її використовують далеко не один бренд, зашкварні і не зашкварні теж.
Дуже багато. І вони позиціонують себе як справжня українська ніша, сертифікована, але вони мають право так називатися, бо у них реєстрація в Україні. Але
Так, про авторське право. Це теж про що можна поговорити, але трошки згодом.
ну так.
Да. Тут просто сам технологічний момент. Вони стають доволі помітними, вони мають агресивну рекламу, у них невисока ціна, вона десь співставна з middle market.
Угу.
До люкса навіть зазвичай не дотягує. Да? Чому? Тому що собівартість цих сумішей копійчана. Тут реально включається це в оформлення і маркетинг, да? Як вони це розкручують. От фейкові парфуми, да, це ті, які імітують оформлення.
Підробки, так.
Підробки, да. І вони, звісно, не ок, бо вони порушують реально все. І авторське право вони порушують, і в цілому там просто не зрозуміло, що туди налито, тобто вони обманюють покупців. А є ті, хто беруть оцю запашку, яка приблизно пахне так, як відомий аромат. Ті ж виробники, вони роблять віддушку, цю запашку, да, яка пахне певним чином, як хітовий аромат відомий в світі.
Безліч Бакари Руж, Блек Афгано, що у нас таке найвідоміше, Форд, Вишня, да.
Вишня Форда.
Тобто це хітові-хітові, у яких дуже високі продажі, попри те, що оригінал він дорогий. І все одно його скажена кількість продається, Ганімед той же, да?
Угу.
От. Хоча це нішові бренди, які задали цей тренд.
Угу.
Потім підхопили, і це почало з'являтися у цих запашках про сертифікацію. Там дійсно є паспорти безпеки, є вся документація, тобто його можна ставити в магазини. Ми зараз говоримо не про фейкові аромати, бо ці взагалі це сіра зона, це незаконно.
Угу. Угу. Угу.
І коли ми говоримо про фейки, от саме таке з повторенням назви, оформлення і всього іншого, цим я б нікому не радила користуватись ні за яких обставин, просто тому що ну, це порушення законів, по-перше, а по-друге, це небезпека, тому що там взагалі невідомо що. Заради економії туди могли налити не ті розчинники, наприклад, не ті якості, не ті спирти використати, а ті, що токсичні для людини. Ну, що ризикувати?
Не купуйте фейк.
Ні, от реально.
А сертифіковану парфумерію не купуйте.
Вот. Але те, що на заводі зроблено і сертифіковано в цілому, такої серйозної, ну, тобто, <laughs> будь-який парфум несе собі небезпеку, алергенність, там все, да, тому що це суміш хімічних речовин.
Мгм. Не так вже й погано. Ну, угу. Угу.
Але повернемось до ринку українського.
Угу.
Значить, оця частина, на жаль, до України відношення немає, тому що це очевидно стає, коли ти отримуєш набір, а там щось схоже на Бакару, щось схоже на Ганімед, щось схоже на цю вишню фордівську, да, щось на щось схоже.
Угу. Та-да.
В Україні, як я вже сказала, у нас нема виробництва, у нас нема, ну, точніше, є залишки радянського, тобто це ми не вважаємо парфумерію, це там, де кіоски все від 10, стоять там одеколон Саша, донедавна Русский ліс був, от, харківського ефекту, наприклад, да, а зараз там Слава Україні стоїть. Тобто це такий специфічний мас-маркет український він є, але, ну, занадто специфічний.
Хоча я бачила, як в такому бренді, очевидно, ну, такий умовно розливайка, це сертифікована парфумерія, закріплені хайлайтси, парфумерка, типу, розробляє, там, от, а це наша парфумерка, і звати, і вона з баночками, там щось, фоточки.
Угу. Ну, дивись, те, що ти говориш, це, скоріш за все, просто інша методика виробництва.
Мгм.
Це коли беруть готові або бази.
Мгм.
База – це коли конкретно чимось пахне. Ну, тобто, трояндовий запах, наприклад, да, він складається, ефірна олія троянди і запах самої троянди, складається більш ніж зі 100 складників в природі. У парфумера є в палітрі, ну, наприклад, тут в мене є там 30-40 суто трояндових одорантів. Вони пахнуть якось трошки трояндово. Якщо людина, яка не працює в парфумерній галузі, послухає, понюхає цей компонент, Вона взагалі там троянду, скоріш за все, не впізнає. Тому що це тільки фрагмент троянди. Да?
Угу.
Малесенький
Пазл.
пазлік. База готова – це коли воно вже пахне конкретно трояндою. І якоюсь трояндою.
Угу.
Наприклад, рожева, червона, біла. Да?
Але бази, я чула від парфумерів, що це типу непогано використовувати бази, але коли не тільки з них, власне.
Це спрощення собі роботи. По-перше, далеко не у всіх є можливості, навички. Чим менше в тебе навичок, тим складніше зібрати свою базу, свій акорд. Щось таке приємно пахнуще зібрати не складно. А от за заданими якимись характеристиками, щоб воно пахло конкретно так, це дуже складна задача. І якщо база допомагає вирішити цю задачу, why not?
Угу.
Просто є проблема, ми не знаємо, що в ту базу покладено, тому що це комерційна таємниця. Ми знаємо тільки алергени основні, і то, яких там більше 1%. Тут що відбувається? Використали базу, а потім її зняли з виробництва. Що у нас відбувається? Ми знімаємо з виробництва свої парфуми. Я іноді навіть на лекціях своїх показую такі аромати, але я завжди уточнюю, що це, в принципі, щось от в той бік, та? Що воно існує, воно позиціонується як українська парфумерія, але до України має відношення, ну яке?
Угу. Угу.
У кращому випадку вони платять податки і дають робочі місця. Навіть та ж тара, вона все одно закупається десь, скоріш за все, в Китаї, бо Китай найбільший наш постачальник. У мене британська. Купувати її дуже складно, це дуже важкий шлях, який іноді я починаю шкодувати, що я його обрала, тому що коли по 3 місяці ти чекаєш доставки, це вибільшує, це вже не говорячи про всі розмитнення, про всі оплати цих мит і так далі. Да? Це дорого, довго, складно. І собівартість цієї тари суттєво вища. Але потім я дивлюся, які вони красиві. І не можу, значить, повернутися до гіршого. Ну, це таке.
Угу.
Значить, друга категорія, вона така, те, що ти сказала, да? Що є парфумер, який сидить і щось змішує, але на виході все одно це схоже на щось. Да?
Угу.
Скоріш за все, там в роботі не окремі хімічні речовини, а бази, запашки. Знову ж таки, я не сиділа над головою того парфумера, я не знаю, що воно змішується. Якщо там по баночкам я можу іноді виробників впізнати, окей, тоді я можу припустити.
Угу.
Але, знову ж таки, на камеру тобі не покажуть прям весь процес, це зрозуміло, да? І я не знаю, як це робиться по факту.
Угу.
Я хочу, щоб ринок розвивався, щоб він виник саме в тому вигляді, як він має бути.
Угу.
Оця прозорість і розуміння, хто про що говорить, да? Розуміння, хто скільки має коштувати. Ну, тобто, от, скільки вкладено, яка подача. Або навпаки, людина сидить, колупається, розробляє формулу, дуже-дуже багато вкладає.
Але боїться поставити реальну ціну. Да? І за безцінь пропонує те, що має коштувати суттєво більше. Нема ринку. Прости господи, профспілка, да?
Угу.
Ми б могли контролювати це зсередини, підказувати, да, новачки, ті, хто тільки заходять на ринок. Що якщо от так от працюєте, вам варто от туди дивитись, в той сегмент ринку. Ну, але це поки мрії вологі мої. От.
Угу.
Далі, да. Є така, як це сказати, парфумерна школа Perfumers World онлайн. І вони пропонують базовий набір формул.
Угу.
Не дуже дорого. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо потім красиво оформити флакон, роздути щоки, розповісти, що це авторська робота, то це буде дуже великий плюс, да? Приріст грошей. Тому що ти не працював над цим, ти не витрачав на це ніяких ресурсів. Пахне непогано, тому що ці формули демонстраційні, вони насправді непогані. Вони схожі на те, що в магазині. І ти відразу виглядаєш як дорослий парфумер. Мені прикро, звичайно, що такого достатньо, але найцікавіше, що це явище універсальне. Ми говоримо про український ринок, але по факту він такий же самий в усьому світі. У мене є, наприклад, подруга, яка шведська парфумерка, просто прекрасна, чудова, творча, настільки от, і мені вона сама імпонує, аромати подобаються, все. Вона перестала працювати. Вона перестала. Вона каже, я не можу, я не можу. Каже, там такий toxic, там такий жах, там оце все відбувається в світі всюди. Нам просто не видно за кордоном.
Угу.
Нам здається, що ми ексклюзивні. Ні, ми звичайні.
От у мене якраз було таке враження, наче от є по всьому світі інді, а саме парфумерія, там американська, європейська інді, і тільки у нас до цього ставляться як до чогось: о, інді парфумерія, якась там, ну, жесть.
Ні, ні, люди всюди однакові, будемо чесні.
<laughs>
Вообще.
Хоча, ну, напевно, інді дуже широке, ну, різне.
Да, independent – це просто незалежні.
Як,
Тобто незалежні якраз від оцих от установ великих.
ну, там. Угу.
Да? Ми використовуємо компоненти, які обмежені для виробництва. Да? Якщо ми не плануємо масштабуватись до виробництва, а будемо чесні, планують, мабуть, багато хто планує, просто це настільки складний шлях. І в Україні ми весь час, у нас це як три гірі на кожній нозі, да? І не говорячи вже про війну. Давай так.
Угу.
Так, за лапками. Да? У нас є свої нюанси.
Хоча, ну, там, 15 років тому це ж взагалі зараз, мені здається, інша історія, інший рівень, якби, впізнаваності.
15 років тому просто не було фактично людей, які готові були купувати українську парфумерію. Взагалі, хоч якось, яка себе позиціонувала як українська.
От.